Шокуючі платіжки за тепло, загроза хімічного забруднення на Донбасі і викрадачка пенсій зі столиці. Це буде в «Событиях» на каналі Україна. У студії новин Віталій Школьний. Вітаю вас. Четверо поранених і 41 обстріл на лінії зіткнення, повідомляє штаб АТО. На Маріупольському напрямку напередодні гатили по Лебединському, Мар'їнці і Чермалику. На Донецькому били з заборонених мінометів і гранатометів по Пісках, Новгородському, Авдіївці і Зайцевому. На Луганському обстрілювали Новоолександрівку і Новозванівку. Про загрозу хімічного забруднення Донеччини попереджає спостережна місія ОБСЄ. Джерело небезпеки – сховище хімічних відходів фенольного заводу у Новгородському. Про це заявив заступник голови спостерігачів ОБСЄ в Україні Олександр Хуг. Він наполягає на припиненні вогню і розведенні сил на цій ділянці. Свято Соборності відзначили напередодні українці. У різних куточках країни робили це по-своєму. Люди співали гімн, склеювали державного прапора та єдналися у живі ланцюги. Як то було, бачили «События».
98-му річницю єднання масштабно відзначили жителі Тернопільщини та Хмельниччини. Символічна акція на мосту через річку Збудь зібрала майже 2000 людей. Для Галини Іванівни це особиста історія і пам'ять.
Ми жили там вон коло путі, що на мосту залізному, що називали то там стояли і звідси охрана, і звідси. І було так, що людей пропускали.
А понад 300 харків'ян у День Соборності з'єдналися в живий ланцюг поблизу пам'ятника Шевченкові. Взявшись за руки, люди вишукувались уздовж центральної вулиці міста.
Именно разъединение привело к той ситуации, которую мы сейчас наблюдаем.
Усі ми браття і повинні один до одного відноситися як належно браттям.
Мы украинцы. Все территории Донецк, Луганск – это Украина.
До майже півкілометрового живого ланцюга приєдналися також бійці АТО та волонтери. Кажуть, усі зараз єднаються заради спільної мети.
Захід та Схід. Ми єдина країна, об'єднана єдиною історією, єдиними культурними цінностями, єдиним прагненням до мирного життя. Сьогодні з'єдналися багато мільйонів українців в ланцюжок єднання. І я вважаю, що це запорука нашої сили. Ми повинні єднатися задля того, щоб встановити мир.
У Києві теж був свій живий ланцюг. Ним вже за традицією люди символічно об'єднували східний і західний береги Дніпра.
Патріотизм в наших серцях.
І любов до нашої батьківщини.
Я можу потрогати, що таке держава. Я бачу, я тримаю за руки цих людей. Це є держава для мене.
Мы сами с Крыма, поэтому для нас это очень-очень-очень-очень-очень-очень сильно важно. Ты украинец, твоя країна Украина, и ничто, никакие трудности, никакие, ни экономические, ни социальные, ни политические не должны выбить нас вот с нашей головы эту главную мысль.
Із обох боків столичного мосту Патона люди єднали докупи жовто-сині кольори державного прапора. Водії ж підтримували учасників акції сигналами. Цьогорічна акція на мосту Патона стала ювілейною, 10-ю. До неї долучилися сотні людей. Юлія Доброскок, Анна Бровко та Микола Яремишин. События, канал «Україна».
Термінова новина. Росія планує ядерну атаку на Сполучені Штати. Таким повідомленням у зламаному твіттері поважного видання The New York Times відзначилися хакери напередодні. Утім, техпідтримка приборкала розбишак доволі швидко. І за кілька годин редакція сповістила: повідомлення було фальшивим. Новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не хоче показувати американцям своїх доходів. Хоча зробити це вимагають уже понад 200 тисяч людей, які підписалися під такою декларацією. Утім, ресурс інтернет-викривачів WikiLeaks заспокоїв: декларацію Трампа люди побачать на їхньому сайті. А напередодні поблизу Білого дому вирували пристрасті. Перші дні на посаді були для Трампа непростими.
Вітаю на революції любові.
Національна алея між Капітолієм та Білим домом, а це понад 3 кілометри, вщент заповнена мітингарями в рожевих котошапках. Жіночий марш – чи не наймасштабніша акція протесту в американській історії. На другий день після інавгурації Дональда Трампа сотні тисяч демонстрантів вийшли на вулиці Вашингтона. Нам не затулити рота. Усе заради наших дітей. Америка велична, ненависть ні. Під цими гаслами зібралися і пересічні американці, і найбільші зірки кіно і сцени. Вони прийшли нагадати новому президентові Сполучених Штатів, що ображати жінок цій країні безкарно не вийде.
Президенте Трамп, я не голосувала за вас, однак я поважаю вас як обраного президента і я б хотіла допомагати вам. Та перш за все я хочу попросити вас допомогти мені, моїй сестрі, моїй матері, підтримати моїх подруг, чоловіків та жінок, які зібралися тут та чекають на ваш наступний крок. Багато побоювань та занепокоєнь, багато різних людей можуть постраждати від його керівництва.
Поволі акція на підтримку прав жінок переросла в антитрампівський рух і поширилася світом. Вихідними у світі влаштували 7 сотень подібних маршів.
Багато рішень нової адміністрації Білого дому матимуть глобальний вплив від екологічної до міграційної політики чи питань релігійної та етнічної нетерпимості.
Сам же винуватець гучних акцій Дональд Трамп марші оцінив у своєму твіттері так.
Спостерігав за мітингами та думав про те, що лише учора пройшли вибори. І чому ці люди не голосували? Зірки лиш загострюють ситуацію.
За різними оцінками по всьому світу на жіночі марші вийшли понад 2 мільйони людей. Олександр Кулібаба, События, канал Україна.
«Газпрому» доведеться платити за газогін в обхід України із власної кишені. Йдеться про суму в 1 мільярд 750 мільйонів доларів. Річ у тім, що ніхто із партнерів російського монополіста не хоче інвестувати у «Північний потік-2», який мали прокласти дном Балтійського моря до Німеччини до 2019 року. Майже 2000 гривень за опалення, якого немає. Мешканці одного із будинків у Кам'янському відмовляються платити за відсутні комунальні послуги. Температура в їхніх квартирах ледве сягає 5 градусів. І так останні 20 років. Комунальники залякують людей судами. Що робити в таких ситуаціях, розкажуть События.
Сегодня с утра было 4 градуса. Вот, сейчас вот сколько.
Через низьку температуру в квартирі пані Тетяна вже декілька років зимує у знайомих.
Морозы, полопалось, и вот там полопалось, тут полопалось, и вот это все оно текло. Вот это по стенам, вот там все по всей квартире. Мебель пропала полностью.
Тетяна каже, нові пластикові труби та батареї придбала за власний рахунок. Обійшлося в 3 тисячі гривень. А її сусідка Оксана обігрівачем намагається хоч якось зробити теплішою кімнату 9-річної доньки.
Я его не выключаю. У меня счета за свет получается тысяча, тысяча с копейками.
Але рахунки за тепло мешканці цього дому отримують регулярно.
Тысячу, почти 700 гривен за 4 градуса нарахували за тепло несуществующе.
Більшість людей платити за відсутнє опалення відмовляються.
Пусть сделают отопление и будем платить. Тепло подорожало, но действий нет.
Перерахувати платіжку за опалення можуть, перевіривши температуру в квартирах.
В тех жилищах, где существует недогрев или отсутствует тепло, то составляется акт. Но в дальнейшем, после составления этого акта, опять же включаются два субъекта. Это управляющая компания и КП «Теплосеть».
Директор керуючої компанії запевняє, в будинку опалення є.
На доме тепло есть, в подвале тепло есть, на рамке обводной тепло есть. Это отдельные проблемы отдельных квартир.
Аварійні мережі холодного будинку все ж таки включать у графік ремонту вже цього року. Проте розпочати роботи до кінця опалювального сезону навряд чи встигнуть. Із Дніпропетровської області Маргарита Потапова, Данило Переримов, События, канал «Україна».
Майже 500 сиріт в Україні торік знайшли родини завдяки порталу «Сирітству ні» фонду Ріната Ахметова. Безліч батьків довго і безуспішно шукають своїх майбутніх дітей у притулках. Так було і в родині Карбовських. За рік поїздок по сиротинцях вони зайшли на сайт «Сирітству ні» і одразу побачили свого Богданчика. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Трирічний Богдан нетерпляче чекає народження брата. Колись так само у родині Карбовських чекали і на самого Богдана.
Животик. Животик. Я помню, как я молилась. Я очень хотела себе братика.
Після його появи на світ хлопчика покинула рідна мати. Ксенія та Олексій його всиновили.
Был такой момент переломный, когда мы с женой попали в аварию, и нас так Бог спас, наверное, и за это мы решили оказать помощь кому-то нуждающемуся тоже ребенку и решили усыновить Богданчика.
Уперше подружжя побачило майбутнього сина на порталі «Сирітству ні» фонду Ріната Ахметова. Це один із перших ресурсів в Україні, на якому у відкритому доступі є інформація про дітей-сиріт.
Хочу поблагодарить Рината Ахметова за такой сайт, который он создал, потому что в Украине он на самом деле нужен, и за счет этого выигрывают все. То есть дети получают родители, родители получают долгожданных детей.
До всиновлення Богдана у пошуках дитини подружжя їздило по дитячих будинках більше року. І тільки завдяки сирітству ні знайшли одне одного. Діти – це щастя, а те, як вони приходять до родини, не має значення, упевнена Ксенія.
Бодя любит утром ко мне приходить в кровать, пока я еще сплю на выходных днях. Вот он приходит ко мне и говорит: «Мамочка, я же счастье?» Я говорю: «Ну, конечно, счастье. А почему я счастье?» Я говорю: «Потому что ты мой ребеночек».
За 7 років роботи сайта «Сирітству ні», створеного фондом Ріната Ахметова, батьків уже відшукали 8388 хлопчиків та дівчаток. Тетяна Блінова, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».
Карколомне ДТП в середмісті Одеси. Напередодні увечері трамвай злетів із рейок і протаранив 5 авто. Автопригода сталася на Пантелеймонівській і надовго заблокувала рух центром міста на пожвавленій вулиці. Минулося без постраждалих. У поліції відзначили, 4 із 5 пошкоджених машин були запарковані на дорозі із порушенням правил. Крала чужі пенсії майже рік. У Києві начальниця одного із поштових відділень ошукала людей на 130 тисяч гривень і досі на волі. Як спритниця обдурювала пенсіонерів і чому вона не за ґратами, Ольга Родіна розкаже.
У цьому відділенні керуюча за 10 місяців встигла ошукати зо три десятка пенсіонерів. Її колеги запевняють, нічого не знали, та й де сама підозрювана, теж не кажуть.
Я не знаю, де вона на цей час.
Ну, вона не приходить до вас.
Вона тут не працює.
Вкрала керуюча у пенсіонерів 130 тисяч гривень. Постраждалі з журналістами спілкуватися не хочуть, кажуть, пережили сильний стрес.
Я ці передряги втримати не хочу. Через стан здоров'я, звичайно, не можу спілкуватися.
Та схема була доволі простою. Начальник поштового відділення відслідковувала, хто не приходить за пенсією. Підробляла підписи, забирала гроші собі. Потім складала спеціальний список, куди вносила всі ці дані. Адже якщо людина приходила за своїми коштами, вона їх повертала і викреслювала зі своєї відомості. Але ця система дала збій. Керуюча не догледіла. До відділення прийшов пенсіонер, якому заявили, ви вже отримували свої гроші. Обурений киянин поскаржився в прокуратуру. Там провели слідство, жінка усьому зізналася. Та підозрювана нині на свободі, бо намагається загладити провину.
Співпрацювала зі слідством, дала визнавальні покази і, відповідно, ну, намагається, наскільки я знаю, намагається відшкодувати завдані збитки.
Укрпошта ж від коментарів на камеру утримується. Мовляв, іде слідство. Хоча подібні випадки не поодинокі. Минулого року в Івано-Франківську листоноша підробляла підписи і забирала пенсії. А у Кіровоградській області, окрім соцвиплат, керуюча оформлювала грошові перекази клієнтів на своє ім'я. В Укрпошті відписуються, з недобросовісними працівниками будуть боротися.
Компанія розриває напрям розширення спектру фінансових послуг Укрпошти, зокрема виплати пенсій через карткові рахунки, що дозволило б значно знизити можливості виникнення подібних ситуацій. Прес-служба Укрпошти.
Керуюча столичним відділенням за свої махінації може отримати до 7 років тюрми. Вже у лютому відбудеться перше судове засідання. Ольга Родіна, Константин Слюсар, События, канал Україна.
10 секунд і немає двох десятків будинків. У Китаї знесення багатоповерхівок перетворили на видовище. Аби одночасно позбутися бетонних будов, знадобилося близько 5 тонн тротилу. 12-поверхівки знесли, щоб на цьому місці звести бізнес-квартал та хмарочос заввишки у понад 700 метрів.